Нещодавно ми повернулися з такої чудової поїздки в Республіку Польща. Нас запросили на концерт, різдвяно-новорічний концерт. Запросили звичайну школа, звичайна музична школа польська у село Яворки. Ця поїздка відбулася завдяки нашому колишньому випускнику Ярославу Ольшевському. Він зараз працює вчителем в цій школі. От, і він зателефонував і запросив, запропонував, чи ви би могли приїхати. Ну, звичайно, <laughs> хто ж відмовиться від такої поїздки? Тим більше, що це буде стимул для дітей, це вони щось побачать, і вони зможуть якось, і бажання в них більше розкриється для навчання гри на бандурі. От, ми підготували колядки і поїхали. Чесно, я хвилювалася як керівник колективу, тому що все-таки багато дітей. Діти, як ви бачили, в нас різного віку від 9 і до 17 років. Їх треба, звичайно, ну, пильнувати. От, була одна єдина репетиція всього. І за ту репетицію там були наша капела і були діти з цієї музичної школи з села Яворки. Дітки дуже маленькі, але там було настільки якось доброзичливо, якось так спокійно. Це відбувалося все у костелі Яна Хрестителя. І оця, напевно, така духовна атмосфера, і вона якось так додавала такого спокою і впевненості в тому, що все вдасться. Попередньо, перед поїздкою ми виїжджали 12 січня, нам ввечері 11-го мені зателефонували і сказали, що, мабуть, на цьому концерті буде присутній президент Польщі Анджей Дуда. Ну, я спочатку злякалася, <laughs> ніч не спала. Потім, правда, повірила, подумала, а може, його ще і не буде. Але коли ми вже приїхали, сказали, що так, він все-таки буде, він прийняв те запрошення. До речі, таке ж запрошення і отримав, якщо ви пригадуєте, концерт сам відбувався 14 січня там у Польщі, а 12 січня Анджей Дуда перебував у Львові і зустрічався із нашим президентом Володимиром Зеленським. І саме тоді при тій зустрічі польський президент нашому передав також запрошення на цей концерт. Ну, звичайно, ми всі розуміємо, і так, і організатори концерту говорили те, що вони розуміють, і ми розуміємо, що для нашого президента зараз не на часі концертувати, мабуть. Коли вже все це відбувалося, весь цей виступ, дуже така була атмосфера і хвилююча, і водночас спокійна.
Дуже тепло зустрічали. Тепло зустрічав сам президент польський. Він колядував разом з усіма, і з польськими дітками, і з нами також, що було дуже дивно, причому ми співали українські колядки, ми співали «Добрий вечір, пане господарю», і співали «Нова радість стала», і він колядував разом з нами. Причому, що глядачі в костелі, вони теж колядували. То було дуже, дуже зворушливо.
Ой, жовта стаєнка ясно засвітилась, там пречиста діва нині сина породила, сина породила. Рада, рада дуже вся людська родина, Спаса в яслах у стаєнці діва породила, діва породила. Колядка, Ісусе, від мене офіра, мій любов до тебе спасе віра та надія, віра та надія. Спасе мій Ісусе, хай до тебе лине коляда моя чарівна з рідної країни, з рідної країни, з рідної країни.
Ще хочу сказати, що для дітей була організована екскурсія. І там на тій екскурсії ми довідалися, що саме в цій місцині, це поблизу словацького кордону, саме в цій місцевості колись проживали українські лемки. І їх в 56-му році примусово виселили. Ну, як і в нас було виселення примусове, так і там примусово виселили. Але оця церква і вони ці традиції, ще хто зміг залишитися, все одно вони зберігають і їх стараються нести, передавати своїм майбутнім поколінням і дітям. Дуже зачепило це те, що вся атмосфера концерту, ведучі, і взагалі, звичайно, там були колядки, але окрім того були ще такі концертні номери, котрі акцентували допомогу Україні і українському народу у війні. І таким як лейтмотивом на протязі всього цього виступу, всього цього концерту йшло допомога Україні, перемога України, підтримка українському народові. То, ну, це треба пережити. Ці враження передати не можна словами. Їх просто треба бути і пережити.
Вифлеєм спить, Тремтить, мати співає йому. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Колискову пастир грає, бо сопілку має. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Дитятко спить, бачить вісні, зірка блищить йому. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Вся земля спить так в цю ніч, небо співає йому. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи.
Ми, ансамбль «Домінанта», вперше їздили за кордон, нас запросили співати. І, ну, враження від того виступу, від того концерту були ну, просто неймовірні. Нам дуже сподобалось, і навіть та сама атмосфера репетицій. Ми там, це було дружньо, хоча ми не дуже знаємо польську, і ми не розуміли тих дітей, вони не розуміли нас, але ми отак дружньо один до одного ставилися, і там ще був дуже класний диригент. <laughs> Він нам сподобався найбільше, бо він на концерті нами диригував, і так було дуже приємно на нього дивитися. Було дуже приємно його слухати. Плюс на репетиціях це було, ну, неймовірно. Всі, нам дуже все дуже сподобалось. У мене враження, ну, слів нема, дуже гарно. Це була наша така вперше поїздка, яку ми всі разом були. Надіюсь, ще буде багато таких <laughs> поїздок попереду. Ну, все було дуже круто. Нам сподобалось. Ми були потім під адреналіном, отак їхали додому, і ми згадували все, що там було, всі пісні, все ще раз переколядовували, все. Ну, було дуже круто.
Найбільшою несподіванкою для нас був приїзд Анджея Дуди. Ми про це дізнались в останній день, тому що від нас це приховували, щоб ми не хвилювалися.
Ми з ним розмовляли, він багато сказав про Україну, ми зробили багато з ним фотографій.
Окрім капели бандуристів «Домінанта», також було запрошено і вчительське тріо бандуристів «Зоряне намисто». У нашому репертуарі також є колядки українські, але ми виконували колядку сучасного композитора Лесі Горової «Їде Бог». Враження, звичайно, є неймовірні. Також ще хочу додати, що разом із президентом Анджеєм Дудою приїхало також і два міністри польського парламенту, які наприкінці концерту до нас підходили і, ну, висловлювали свої такі враження, підтримку. Дуже приємно це було почути від них, власне. Ну, а найбільше, можу сказати, було приємно те, що наші діти сказали вже в самому кінці концерту, що наступна наша поїздка буде проходити, ну, напевно, в Америці разом із Байденом.
Поїздка надзвичайно захоплююча. Вона залишила в наших серцях чимало приємних хвилин та позитивних, незабутніх вражень. Особливо вразила гостинність польських друзів. Одна репетиція, і між нами, можна вже сказати, не було мовного бар'єру. Ну, не дарма говорять, що музика – це є мова душі кожної людини. Саме так воно і є. Незабутньою і зворушливою була зустріч із президентом Анджеєм Дудою. Особливо, коли уже в кінці концерту він підійшов безпосередньо до мене з перекладачем і висловив слова підтримки Україні і всьому українському народу. Ми дуже дякуємо польським друзям, які нас запросили у гості.
Святий вечір заглядає, заглядає крізь відчинене вікно, крізь вікно. В кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Вже від хати і до хати, і до хати стелиться сніжиста путь, стелиться путь. Люди йдуть колядувати, йдуть колядувати. В кожній хаті вже їх ждуть, вже їх ждуть. Іде, іде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні Народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Хай у ваших всіх родинах, всіх родинах буде затишок, тепло, затишок, тепло. Хай святкує Україна, Україна, Сина Божого Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
Я хочу подякувати нашим Збройним силам України, що ми маємо можливість займатися і навчати дітей музики, нашої української культури в такий складний для України час. А щодо нашої поїздки, то це є продовження такого нашого всеукраїнського культурного фронту. Крім того, ми ще приймаємо участь в благодійних концертах, благодійних акціях. Буквально цю неділю відбувалася в Бродах така велика акція. Також наші учні, викладачі приймали там участь. І вже сьогодні були цифри, а там вже було зібрано приблизно 120 тисяч, так? Для наших Збройних сил України. І щодо поїздки, і щодо сім'ї Ольшевських. Сім'я Ольшевських дуже відома в Бродах. Я думаю, буде відома, може, тепер ще й на Золочівщині. Сам Володимир Іванович Ольшевський – це є професійний музикант, він є композитором і він є членом Спілки композиторів України. Таких людей є дуже мало в області, але ми гордимося, що виходець з Бродів є членом Спілки композиторів України. Також його дружина Зіна Григорівна є викладачем по класу бандури і по класу цимбал. І вся музична сім'я Ольшевських, це їхні дітки, троє. Це є Ярослав, який запрошував наших викладачів, учнів в Польщу, це є ще Ніна, їхня дочка, і Юліан, наймолодший. Це є всі випускники нашої школи. Зараз Ярослав вважається одним з кращих піаністів Польщі.
А Ніна приїхала з Польщі в Англію і зараз є концертмейстером англійського лондонського балету. Це є дуже престижно. Її запросили на таку роботу, вона проходила конкурс, відбір і попала на таке чудове місце, і там представляє, ну, зокрема, Україну і наше місто Броди. Володимир Іванович Ольшевський пише твори і для наших учнів. І його твори ми виконуємо на конкурсах, на концертах. І це дуже престижно, що його музику чують в різних куточках нашої країни і за кордоном, де приймають діти участь в наших різноманітних конкурсах.